Свої вірші я практично нікому не показувала і не читала. Зошит з віршами – це зшиток з листків, який я веду зі своїх 14 років. Це моя сповідь, конспект всіх сильних переживань в моєму житті. Коли стояв вибір речі чи зшиток з віршами, я однозначно обрала вірші. Вони – концентрація пам'яті про пережите мною, про людей, з якими пов'язані чуттєві, радісні чи трагічні спогади. Знову постріл. І знов здригається земля. Тремтить, сховавшись в постіль, ні в чом невинне дитя. Завчасно посивіла мати, на стіл вечерю накрива. А батько, мій старенький батько, все не виходить із двора. Він наче у покуті до неба руки підійма. Йому постигнути, почути, звідки розноситься стрільба. Затремтіло на дерев'ях листя, тиша оглушила все навкруг. Так у лотереї кагебіста перевіряють, хто найкращий друг. Стоять приспішники, радіють, розпоряджаються життям. Лиш на крові будувати уміють той небіблійний Ханаан. Прийде час розплати, і буде суд, і кара Божа. Усі живі повинні знати, віра в Україну допоможе. І витре сльози сива мати, і заспокоїться дитя, а батько, мій старенький батько, знову повірить у життя. Я навіть уявити боялась, як заходять до мене в кімнату, переривають речі в пошуках чогось цінного і розривають чи використовують для розпалювання те, що я створювала стільки років. Але б я дуже хотіла, щоб після моєї смерті частину з них опублікували, а мої діти зберігали цей зшиток як символ пам'яті моєї родини.